Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про те, хто нагадає про себе в новорічну ніч. Тож, всім смачнющої кави і цікавого перегляду. Ставлю на меті, щоб вам просто от можна було посміхнутися і відволіктись трошки, відпочити. Тож, давайте розглядаємо. І всім дуже-дуже дякую. Ой, а все ж таки, я всім дуже дякую за те, які ви мені коментарі пишете. Дівчата, обіймаю вас. Так, ну дивіться, десь щось таке летіти буде. Більше, знаєте, як виглядає, як, ну давайте так. Все ж таки, більше як саме вночі, в новорічну ніч. І це, знаєте, це як Західна Україна. І це як, хоча вони ж можуть гатити по всій, але більш за все мені показують Західну і, вибачте, юг, юг, там, де Одеса, там, де Миколаївщина, оті, ота сторона. Але давайте думати про хороше і знаєте, що робити в таких випадках. Так, дивіться. Чоловік та жінка мені показані. Це, знаєте, це от думки, знаєте, один про одного думають. І, ну, це більш як розмова така на відстані. Розмова на відстані. Але все ж таки от бути поряд бажання дуже велике є. Ми потім ще розгледімо блюдечко. Я хочу з філіжанки все ж таки почати. Так, отут. Дивіться як. Ну, там, де е, близьке оточення, там, де рідні, близькі, друзі, е, оця вся сторона, родина. Мені показана людина, яка, знаєте, очі на, ну, сльози в очах. Тримається, але сльози в очах. Е, бо прийшов якийсь чоловік, поздоровляє, як квіти, як, ну, якийсь сюрприз зробив. Це як з дороги людина.
Потім тут якийсь ланцюжок мені показаний для когось, як, знаєте, от одне, як дарує ланцюжок хтось комусь. Жінка така, знаєте, от не можна з таким обличчям подарунки приймати, треба посміхатись, навіть якщо ви дуже ображені на того чоловіка. Так, далі давайте. Бо він же старається, йому так хочеться, щоб догодив. Ладно. Так, далі, дивіться, ось тут мені ще показують чоловіка. Тут жінка чекає, але, знаєте, він згадувати буде, але він не нагадає про себе. Ви, вас навіть буде хтось питати, або це подружка, або це з рідні якась жінка буде питати. Думаєте і ви про нього, і він про вас думає, але це, знаєте, якось, чесно, по-дурному, бо він каже собі, я не буду з'являтись, я не буду нагадувати про себе, і це буде моєю перемогою, якщо я дійсно це зможу. І буде так намагатись витримати. Невже це так важливо, хоча б поздоровив. Так, далі. Далі, ось тут мені ще чоловік показаний і показана, не можу зрозуміти, я, мені чоловік все ж таки, от два чоловіки тут, але на відстані, дуже на відстані один від одного. І це тут якісь грошові справи між людьми останнім. Це, ну, може, компаньйони якісь, ну, там, друзі якісь, ну, не знаю, ще хтось, вони один одному. Це просто, от як, знаєте, не поряд будуть, а люди, які дуже гарно, добре спілкуються. Ну, знаєте, от зовсім нормальні, дружні стосунки між людьми. Е, ну, просто от дзвіночок, він не буде такий дуже довгий, просто от вітання передати, переказати один одному.
Багато мені тут різних-різних чоловіків показане. Одного показують зараз не здужає трошки, так, знаєте, хворіє людина, але ну, от, спілкування буде. Ну, ви просто відчуєте, що людина не здужує. Це, як, знаєте, може там голос якийсь буде такий, не такий, як зазвичай. Ну, ви почуєте це в розмові. Потім ще одного чоловіка показують, от тут якась безкінечність. У вас якісь такі цікаві стосунки з цією людиною. Тобто з того моменту, як ви почали спілкуватись, ви як відходите один від одного, потім знов наближаєтесь один до одного. І це, як знаєте, от він, він собі говорить, це без кінця так буде. Тобто ви можете там один одного гнати, можете зближатись знов, і це, ну, знаєте, воно як, ну, людина, яка от просто от, ви потрібні один одному. І щось буде в розмові про якусь безкінечність, і, ну, таке філософствувати буде. Отут мені не дуже подобається, дивіться, не можу зрозуміти, до чоловіка чи до жінки тягнеться людина, але людина чорна, неприємна людина. І з такою людиною взагалі-то обережно треба спілкуватися, бо якщо є змога, то якось так і не дуже зближуватись. І та людина, до якої тягнеться оця чорна людина, вона розуміє, що спілкування не дуже їй воно таке потрібне, але щось не наважається відсторонити від себе. Так, давайте далі дивитись. Ось тут показаний мені чоловік, який, знаєте, як, <laughs> як, як швидко бігає. Ну, знаєте, от людина, яка не може всидіти на місці, як пересувається десь весь час, ходить. І чоловік, це чоловік. Це як нагадає про себе жінці якійсь. От ви як працюєте разом, як, ну, якесь таке спілкування у вас Ну, воно от, ну, як в соціумі, ви не дуже близькі один до одного, але якось тягнеться він до жінки, цей чоловік. І це, знаєте, як зазвичай з чимсь приходить до вас. Ну, ви, ви не дуже його так вподобаєте, ви взагалі його для себе якимсь як блазнем бачите. Так, спілкуєтесь там у справах, але не більше. Потім ось тут мені показані, тут просто от дружні стосунки з людьми, які, з якими ви близько е, спілкуєтесь, але ви, ну, не родичі між собою, ви, ну, як, ну, як чужі один одному люди, але якісь такі стосунки між вами більш дружні. Ну, нагадування про себе ви, як знаєте, от не часто спілкуєтесь. Ви ну, бачитесь ще, ще менше, ніж там за телефонними розмовами спілкуєтесь, але це, знаєте, саме та ніч, коли можна про себе <laughs> нагадати. Якась людина з... Тут хтось з вас буде не дуже задоволений, бо між третьою і п'ятою годиною ранку хтось там вам зателефонує чи надійшле щось, і як збудить вас. Ви вже будете засинати, і там дзвінок або там смс, там дзвоник той вас збудить, то ну, просто вимкніть телефон і все. Потім побачите, прочитаєте. Так, ось тут мені показаний чоловік, який, те, ну, знов ж таки, спілкуєтесь по роботі, або там десь ви бачитесь у соціумі, людина не має можливості до вас там телефонувати чи прийти, нагадати про себе, але згадувати вас буде. Ну, і навіть, знаєте, вам, от щоб ви зрозуміли, як це буде, ви з кимсь, наприклад, спілкуючись, випадково скажете ім'я тієї людини, або якось так в розмові з кимсь людина вам нагадає про цю людину. Це якось, знаєте, от як нібито і не збирались цю людину пригадувати, а от просто, ну, так, так <laughs> складуться обставини, що пригадаєте. То розумієте, що просто саме в цей момент людина буде про вас думати, бо тут багато думок про вас.
Так. А ось тут мені показана ситуація, коли двоє людей, двоє чоловіків. Дивіться, один дуже незадоволений, дуже щось там, ну, така сварка між людьми. І щось так, знаєте, от дуже так гучно щось скаже людині. Це як можливість до примирення. Отаке буде. Людина, як, знаєте, може напише, може там, ну, це як більш як напише. Не розмову я тут бачу. Щоб змінити ситуацію, бо насправді якусь користь має від людини. Так. Ну і, на жаль, будуть нагадувати нам в новорічну ніч оті наші дурнуваті сусіди. Тож будьте дуже-дуже обережні. Так. Тут майже нічого я не додам. Люди якісь, які ображені один до одного. Чоловік надішле щось жінці. Показана така ситуація. Ну, вітаннячко якесь. Ну, жінка тут, ну, тут дійсно щось дуже ображена. Так, вона така незадоволена. І ось тут чоловік от просто от щось виходить він з вашого життя, і дуже йому, знаєте, от зле людині. Як, знаєте, от дуже складно. От просто от як не було такого от прагнення там розійтись з кимсь з вас, але ж якось так, ну, буде переживати. Ну, добре, от на цьому я закриваю філіжаночку, бо більше я тут нічого, ну, дублюється інформація, я просто не хочу так, знаєте, витрачати ваш час. Тож дякую всім, хто подивився.
Всім вам дуже бажаю гарно провести цю новорічну ніч. Хай швидше приходить до нас мир, і хай все буде, знаєте, так, як ви самі собі бажаєте. Хай здійснюються мрії, і хай обов'язково буде з вами здоров'я цілий рік. І більше, звісно ж. І бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока!